Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, до прикладу, якщо немає змоги самому шукати, не маєте розуміння, як це правильно зробити, там, не довіряєте інформації від продавців автомобіля, звертайтесь, чи можемо допоможемо. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду, друзі. нісан кашкай. Так, Кашкайчик семимісний. Кашкай плюс два, чотирнадцятий рік, в рідній фарбі пишуть. один і п'ять дизель, двісті вісімдесят сім пробігу, ціна дванадцять триста. Бачимо контакти. Темно-сірий колір. Є підігрів сидінь. Так, кондиціонер. Коробка механічна. Volvo ікс сі шістдесят. десятий рік. Двохлітровий дизельний двигун. двісті дев'ять тисяч пробігу. Так, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це, мабуть, у нас шістнадцятий рік. Контакти для уточнення інформації ось тут. Зараз ми по вікну глянемо. Так, шістнадцятий рік випуска. Kia Sorento. тринадцятого року випуску, два і чотири бензин, двісті п'ять пробігу, ціна дванадцять сто п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте.
нісан кашкай. Так, дев'ятий рік, два нуль дизель, двісті сім пробігу, сертифікований, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, семимісний, є панорама, клімат-контроль. Контакти продиктую нуль п'ятдесят шістсот шістдесят двадцять шість дев'яносто один. Mitsubishi Outlander. Десятий рік, два і нуль. два і нуль. Дизель. Повний привід. Є підігрів сидінь, шкіряний салон, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Тут контакти бачимо внизу. Шкіряний салон, повний привід, механічна коробка передач. бі ем ве ікс п'ять в гарному, класному такому коричневому кольорі. Десятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, три і нуль дизель, чорна стеля, дистронік, камера триста шістдесят, проекція, сім місць, контроль полоси, доводчики дверей. Значить, вартість автомобіля двадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось тут контакти до власника. Так, світленький шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Nissan X-Trail. Так, восьмий рік, два і нуль. два і нуль. Мабуть, дизель. Повний привід. Автомобіль з Голландії, двісті тридцять пробігу, сертифікований, ціна дев'ять п'ятсот. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте, будь ласка. Заглянемо по салону. Така машинка. Дуже рідко їх, до речі, зустрічаємо зараз. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, три нуль бензин в комплектації Prestige плюс S-Line. Сама максимальна, пише сто сорок вісім пробігу. Ціна шістнадцять, шістнадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Також фіксуємо. Класний колір. Привертає увагу.
Нісан Кашкай. Кашкайчик одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна одинадцять тисяч доларів. сім місць, акустика Bose з підігрівом сидінь та клімат-контролем. Нісан Кашкай, десятий рік, два і нуль бензин, сто сімдесят дев'ять пробігу, повний привід, автоматична коробка, акустика Bose. Ціна дванадцять двісті п'ятдесят, контакти бачимо. Є клімат-контроль та підігріви сидінь. Renault Koleos. Автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот, повний привід, автоматична коробка передач. Контакти нуль дев'яносто п'ять шістдесят чотири нуль п'ять триста п'ятдесят три. Volkswagen Тігуан. десятий рік, два і нуль дизель, триста тридцять пробігу. Ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, тут контакти. Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті двадцять тисяч пробігу, коробка автоматична, є два комплекти гуми, два ключі, шістнадцять п'ятсот бачимо, контакти є. Так, салончик шкіряний бачимо.
З парктроніками, до речі. Volvo ікс сі дев'яносто. дві тисячі третій рік, два і чотири дизель, двісті сорок шість пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Двигун два і чотири дизель, коробка автоматична. Тут контакти для уточнення інформації. Так, якщо сфокусує він код для перевірок. Світлий шкіряний салон. Так, ще один кашкайчик. дванадцятий рік, два і нуль дизель. Повний привід, автоматична коробка, двісті шістнадцять пробігу. Ось тут вверху контакти. Він код, надіюсь, сфокусує. Кому цікаво. Так, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан. дванадцятого року випуску, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, сто двадцять тисяч пробігу, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти бачимо для уточнення інформації. Тут бачимо він-код. Надіюся, видно, сонечко трошки засліплює. Так, тут я, мабуть, вам нічого не покажу такого цікавого. Тканинний салон. Нісан кашкай. Так, кашкайчик в рідній фарбі. дві тисячі дев'ятий рік випуска. один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Є панорамний дах, безключовий доступ, два ключики. Контакти нуль шістдесят шість дванадцять двадцять чотириста тринадцять. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль, тканинний салон. Так, два кашкайчики. Значить, по першому варіанту сірий колір. Десятий рік, два і нуль бензин, двісті три пробігу, коробка автоматична, є камера, парктроніки, круїз, клімат-контроль, мультикермо, ціна десять сімсот дев'яносто дев'ять. Отут, отут контакти. <clears throat> Клімат-контроль бачимо. На дисках є парктроніки та форкоп. Так. Поруч знаходиться в чорному кольорі кашкайчик. Десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу, семимісний, не фарбований, є панорама, камера заднього огляду, круїз-контроль, автомобіль сертифікований, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ось тут контакти до власника. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Парктроніки у нас є. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль чотирнадцятого року випуску, два і нуль бензин. З автоматичною коробкою, є клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон. Ціна дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Тут контакти. Так, він код до перевірок є. Шкіряний салон. Citroen C-Crosser. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, шестиступка механічна. Підключаємий повний привід, клімат-контроль, сім місць. Нефарбований автомобіль, ціна вісім п'ятсот доларів. Контакти є. Світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте.